Лоба, нема поплавка.
Є, друзі!
Є.
Дощ іде, але я зафіксував, що поплавка немає. Жека, твоя палка! Саньок!
Бля, я буду теж.
Не матюкайся, давай підсак.
А я не матюкаюсь, я сказав.
Давай підсак!
Хай дам ще.
Братан! А я дивлюся, <laughs> поплавка немає. Йо-моє! Женьок! Давай, давай, ось він!
Давай, візьму. Та візьму, візьму. Ти сам. Тоже такий самий, точно такий.
Ух!
Точно.
Апаратура!
При ньому. Та він поскладав уже всі палиці.
Есть?
Да.
Все, підожди, попускаю. Фу. Ось так ось, друзі, наш планктончик працює, наша оснасточка працює. І все просто круто.